Хочемо розробити, ну, якусь подібну таку табличку, де буде вирізблено фразу, наприклад. Хочемо, щоб там було написано, ну, я так собі придумала, наприклад, "Надія є". Ось, вибираємо перше, що нам потрібно, це є стіна. Однорідний тип, пишемо, це має бути пластинка 4 см. Тут не так вже принципово, перший поверх хай буде нулік, ну, хоча можна поставити 1000, наприклад, 200. І сама висота 1800 забагато, не зв'язано, тому що це табличка, хай буде 500 мм. Моделі, ось тут найцікавіше, нам, звичайно, потрібно буде розробити, я хочу, щоб це був поржавілий метал, так? Але, ну, зараз не буду цим дуже паритись, тому візьму метал міді, метал алюміній, а ні, бронза, хай буде бронза. Ось, але якщо вас цікавить, як завантажити, наприклад, такий поржавілий метал, то це можна окреме відео ще зазняти. Пишемо ОК і малюємо табличку. 50 см, допустимо, хай вона буде у висоту, а в ширину нехай буде 800. 5 на 8. Продовжити. ArchiCAD попередив, що ми не будемо її бачити, тому що вона пішла трішки вище. Ну, в 3D зараз подивимося. Так, зараз глянемо, де ця наша табличка. Ось тут вона є. Табличка є, а тепер потрібно буде підписати нашу фразу, яку я собі запланувала. Звичайно, ви можете писати все, що хочете. Фразу треба писати, можемо, верніше, написати у папці, ну, до речі, в інструменті об'єкт, так, декорування, і ось тут зразу є 3D-текст. Що ми тут маємо? Ми маємо, власне, текст. Зараз наразі це 3D-текст, ось це, власне, він так прописаний. А ми хочемо написати тут таке скромне "Надія є". І знак оклику. Так, тип шрифту. Ну, оскільки це кирилиця, багато не буде з варіантів, тобто ви, напевно, вже знаєте, ті, хто не підвантажував, так? Хай буде Times New Roman, щось таке під класику хай буде. І можна зразу попередній перегляд, "Надія є". Добре, що далі? Тут, в принципі, ще буде одна хитрість, яку я буду задіювати, але поки що хочу поставити цей надпис. Зараз він має аж метр висоту. Не треба нам такого, нам треба 300, наприклад. От, і пропорційно, а ні, це глибина, а ні, все добре, добре, це просто глибина, насправді вона не зменшилась ось тут. Нам достатньо буде 10 мм, 1 см, тому що у нас табличка досить така невеличка, пам'ятаєте, 4 мм.
Нам головне, щоб воно пробило її, тобто наскрізь. Можна було і 4, можна було і 5 навіть, це не страшно. Висота 610, тут, до речі, можна відрегулювати. Тобто, якщо в нас є 1800 чи 1200, я точно не пам'ятаю, нехай буде висота 1900, тоді точно буде так, як, ну, потрапить на табличку. Ось, і фактично все. Більше наразі мене не дуже цікавить, хіба модель, але давайте це на другим кроком зробимо. Ставимо, я сюди поставлю. Якщо ми ставимо в 3D, тоді це не так страшно, ми прив'яжемося одразу, як нам треба. Занадто великий знак у нас вийшов, тут треба пропорційно зменшити однозначно. Напишемо, наприклад, 150, Enter. Ще менший. Занадто велика надія в нас є. Так, пишемо 100. Я думаю, такий якраз буде добре. Так, пасував би, ну, зараз він такий буде вінтажний. До речі, мій метод центрування. Якщо ми хочемо по центру, дивіться, я підтягую надпис догори і бачу, що 400 поділити на 2 буде 200. Пишемо Enter, і ми маємо ідеальну серединку. Аналогічно сюди. Ну, тут не так легко буде, але досить нескладно. 252 поділити на 2, це буде 126. Теж ідеальна серединка. Що ми далі можемо зробити? Да, навіть ось тут, вже в 3D. Дивіться, ми можемо втопити цей надпис всерединку. Дуже просто, але тут треба хапнути за Y. І, наприклад, на п'ятірку, ну, це якраз буде добре, тому що він з'явиться і тут, і тут. Що ж далі? Далі мої улюблені булеві операції. Але щоб це було ефектніше на цьому етапі, давайте на надпис додамо текстуру, яка буде називатися повітря. Повітря, ось. Що тоді станеться? Надія її зникне. Ось, але насправді вона не зникла, бо це є об'єкт. І з чим же допоможуть нам булеві операції? Вибираємо стіну, яка в нас металева, бронзова. Клацаємо проєкт, операція твердотілим елементом. Вже ці є, далі клацаємо по надії є, додати як оператора, і віднімання вже готове. Виконати, дивіться, що ми маємо. Надія ніби є, але її нема, бо насправді оці межі ми ж не побачимо, так? Ось, тобто ми прорізали, і якщо зараз увімкнемо, давайте щось таке, якусь сцену більш-менш нормальну, щоб ми побачили в красі цю мідь. Так, сцена є, Basic Rendering не дуже добре, Scineware. Хоча цікаво, от в Basic як краще у базових налаштуваннях. Хтось пробував, бо я бачила, в принципі, цікаві речі, що в Basic теж класно можна рендерити, так?
Ще от треба проклацати, як саме, але було б дуже класно, бо Basic дуже швидко, <laughs> базові налаштування дуже швидко рендерять. Це було дуже цікаво. Вибір сцен, освітлення в зовні, так, outdoor, показати більше, освітлення зовні приміщення, виключно всередині ні, зовнішні сцени, ось є якісь, ніч нас не цікавить, хай буде швидка фізична, окей. Так, вона додавалась, і давайте, ще не додавалась, ще додається. Ось є, і зараз спробуємо побачити, що ж буде виглядати назовні. Так, дивіться, ми маємо мідь, могло бути гірше, така матова мідь, але найголовніше ми побачили, що табличка пробита і ніяких ліній з цього надпису нема. Все, в принципі, так, як і має бути. Ну, далі все питання, умовно кажучи, техніки. Тобто можна надавати текстуру лампа і буде мати таку підсвітку, так як на референсі. Ззаді чорне тло можна надати. Тобто це все буде дуже навіть круто.